Раки під табу. З 5 серпня по 20 вересня на Прикарпатті заборонено ловити цих членистоногих. В іншому випадку ваші дії будуть порушенням природоохоронного законодавства, за яке передбачений штраф. Хто вже його отримав і чи отримав взагалі, наш Денис Лужний знає.
Виловлювати річкових раків на Прикарпатті у цей час суворо заборонено, адже зараз у них період другої линьки. Вони скидають свій панцир і стають дуже вразливими.
Линька раків передбачає, що рак мав би зайти в нору, бо тому що от глиністі береги ми зараз бачимо, тут є ракові нори, вони там живуть в норах, і коли в них період линьки настає, вони тоді скидають, підростає новий панцир під тим, і вони цей панцир розтріскується, він потім його поїдає, тому що в панцирі багато хітину і саме кальцію, з якого він побудовує і кріпне його наступний панцир.
Ховаються безпанцирні тварини у корінні дерев.
Оце, от бачите, коріння. Зараз дерева, які прийшли до урізу, тут є захаращено, деякі корені вигнивають, що дає змогу цю гнилу деревину раку пробивати. Якщо в аквакультурі брати рака, його кладуть в меліоративні трубки або пластмасові, пластикові трубки.
Ловити раків у такому стані заборонено природоохоронним законодавством.
Тягне цей вилов за собою адміністративну відповідальність за статтею 85 частиною 4 Адміністративного кодексу України і призводить до сплати штрафу в розмірі 340 до 680 гривень і окремо оплата за кожен екземпляр в сумі 3332 гривні.
Проте порушників це не зупиняє.
Риболовна сітка, спиртозаводський ставок, місто Городенка. Рак в живому вигляді. Натягуємо сітки і випускаємо у водне середовище.
Ніж.
А ось і ще декілька раків, знайдених рибоохоронним патрулем. Їх також випускають у воду.
Знайшли їх на березі, раки дрібні, хтось їх збирав, порушники не виявили, порушники втекли. Анатолій, випускай.
Човен Помітили?
Випускай їх в природне середовище.
Розмір штрафу залежить від кількості раків, яких упіймали порушники.
Минулого року в нас були два порушники затримані, вони зловили десь біля 100 раків кожний. І це велика-велика сума, тому що це більше 300 тисяч.
На сьогодні популяція раків на Прикарпатті відновлюється, кажуть експерти. Проте закликають громадян не виловлювати членистоногих у період заборони.